Майстри. За вікном зима, а зима, як відомо, це холодна пора року. Кожен переживає зиму по-своєму. Взимку, зимка, зима дуже особлива не тільки для людей, а також і для інших живих істот, зокрема для пташок. Пташкам взимку не тільки холодно, а ще й важко знайти собі їжу. І для того люди майструють для пташок годівнички. Сьогодні ми з вами змайструємо годівничку на папері. Аплікація, тема «Годівничка для синички». Годівнички для горобчика й синички. Корму також принесли, щоб голодні не були. Крихти хліба і жовток, ще й насіннячка, і сирок, ще пшонця їм повну жменьку, і горішків чималенько. От пташки як налетіли, мабуть, дуже зголодніли. Все склювали і наїлись, та на кущиках розсілись. З радості защебетали, так спасибі нам сказали. Як сказано в віршику, пташки були дуже вдячні тим людям, які допомагають їм пережити холодну зиму, підгодовуючи їх, майструючи для пташок годівнички і насипаючи туди зерна. Ось таку годівничку сьогодні ми з вами будемо майструвати. Для роботи нам потрібно, як завжди, кольоровий папір, серветка, клей і е, олівець простий. Ще я взяла собі ось таку, ви можете взяти будь-що у вас є під руками, круглої форми, я покажу згодом, для, як ми її використаємо. Значить, отже, починаємо з жовтого паперу. Ось цю формочку, невеличку за розміром, ми її обведемо для того, щоб у нас вийшло коло. Ось обвели і виріжемо це коло. Коло, яке в мене вийшло, я складу навпіл. Це буде основа тулуба синички. Його можна розрізати, і тоді у нас вийде дві синички. Ось. Далі ми зробимо ще одне коло з паперу блакитного. Знову ж таки, обвели. Важливо, щоб була одна і та ж форма для жовтого кольору і для блакитного кольору. Я покажу, розкажу згодом чому. Вирізаємо наше коло, складаємо навпіл, а тоді ще трішечки по краю зрізаємо. Дивіться уважно так, щоб один край, я намалюю вам олівцем, щоб один край виглядав ось так, як крило пташки. Ось. Намалюю, зараз покажу. Ось так приблизно треба зрізати. І зрізаємо. Це буде крило птаха.
Чому ми беремо одну і ту саму форму? Ось, для того, щоб вони були однакові. Бачите? Маємо тулуб, маємо крило. Знову ж таки розрізаємо. У вас вийде дві пташки. Ще нам треба вирізати голову, ось так, як тут. Орієнтуйтесь, щоб голова була правильною за пропорцією відносно тулуба. Тому треба взяти формочку трішечки меншу. У мене під руками є ось такий скотч, я ним і скористаюся. Обведу внутрішню, внутрішнє коло і виріжу голову. Ось така кругла голова буде у пташки. Так, деталі пташки майже готові. Тепер переходимо до годівнички. Для годівнички я нарізала смужки кольорового, коричневого кольору і зараз почну її складати. Почати треба знизу. Рівненько викладаємо нижню, потім бокові, ось, і отакий трикутничок, який буде слугувати дахом годівнички. Ось така годівничка. Має прямокутну форму і з дахом. Виклавши, виклавши це все, можемо приступати до поклейки, фіксувати. Ось я вже змайструвала таку годівничку, і зараз ми будемо майструвати на ній синичку. Кладемо жовте, адже синичка прилетіла до годівнички покуштувати зерняток. Ось так прикладаємо крило, крило можна чуть-чуть поверху. Ось так голова, така у нас національно-патріотична синичка виходить. Ось. І тоді починаємо фіксувати. Дітки, ось я приклеїла вже синичку, нам треба додати ще клювик. Клювик ми можемо вирізати ось із цих залишків паперу. Ось у нас тут якраз гарний клювик. Ми зрізаємо і фіксуємо його. Зовсім трішечки клею. Ось, робота доволі кропітка. Тут нам без серветки не обійтися. Якщо раптом забагато клею, то ми його приберемо серветочкою. І за допомогою око.
Ось така пташка, синичка у мене вийшла. Але ви знаєте, що годівничка ось висить на дереві. Тому гілочку дерева, до якої ми прикріпили нашу годівничку, ми домалюємо. Можна ось так олівчиком просто. Ось гілочка нашого дерева. І зафарбуємо кольоровим олівцем. Можна, можете взяти коричневий, ось заштрихувати гарненько. До коричневого можна додати чорний колір, адже взимку гілки також трішечки змінюють свій колір. Коричневий маємо і додамо чорного. Ось так. Ось така в нас годівничка. Годівничка для нашої синички. Працюйте, фантазуйте, я бажаю вам успіхів. Не забувайте прибирати своє робоче місце і обов'язково надсилайте фото своїх робіт. Бувайте здорові!